Нещодавно е, виступили, виступили з такою ідеєю законопроекту е, про е, абсолютне е, прийняття е, фільмів дубляжі англійською мовою як оригіналі, що з кожним роком е, частка укр- е, англомовних фільмів, тобто фільмів взагалі в оригіналі, буде збільшуватися, і е, що до двадцять сьомого року ніби усі фільми мають йти мовою оригіналу, і е, дуже багато людей е, зараз якраз е, підняло хай на ту тему, що е, цей законопроект вб'є україномовний дубляж. І е, особисто мені здається, що якраз наш дубляж зараз, щось трошки просто ехо, ехо починає мені йти, починає, та.
Тебе, на тебе тисне держава зараз.
Та, е, просто мені здається, що, е, е, ну, типу, що україномовний дубляж зараз якраз вийшов на, е, на свій
То ти напився просто.
Угу.
топовий рівень. Насправді, шкода його вбивати.
Що шкода його вбивати, грубо кажучи.
І, і, і суть в тому, що цей законопроект, який зараз ввели в Україні, він суперечить іншому е, закону, який вже є в Україні, е, закону про забезпечення функціоналу української мови як державної.
Так.
І, і там є е, окремий пункт, що е, в Україні ну, взагалі, е, може щось бути іншомовне, трансльоване в суб-, субтитрах, тільки якщо сумарна тривалість е, цих е, субтитрованих реплік, виконаних іншими мовами у фільмі, не має перевищувати десять відсотків від сумарної тривалості фільму. Тобто навіть в нас е, один закон, який зараз хочуть прийняти, суперечить іншому закону. І я абсолютно за те, щоб в Україні йшли е, фільми мовою оригіналу, і за те, щоб ми вчили англійську, але ми не маємо втратити те, за що люди боролися вже десятки років.
Ну так, я би хотів розуміти фільми, якщо чесно.
І читати не завжди зручно. Часто ти включаєш на фон. Будемо відвертими, то треба або розуміти вже англійську повністю, і прям так, щоб розуміти, про що фільм, а не там слово через слово, hello, my name. А, і, і, або читати, прям дивитися уважно і читати.
Тут.
Ну, якщо ти будеш, ну, ви, ви пробували дивитися фільм з субтитрами? Я ніколи не дивлюся. Я, наприклад, Netflix включаю, я читаю два речення, херю, там щось робиться, а я, сука, читаю, блядь. А я читаю, сука, не так скоро, блядь. Я десь приблизно так, як пишу. А писав я, сука, рік книжку. І я, е, там вже побігли, там вже на конях, там вже, е, там вже все, в, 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 щось вродилася дитина, а я, я, я читаю щось там.
Так буває, що.
Я нахер мені читати, я хочу дивитися, сука, кіно і... і а, чи...
Ти, ти читаєш, він ще не кінчив, а там вже дитина родилася, ти все пропустив.
Ну, я все пропустив.
Да, буває, що переклад відстає оцей від картинки.
А от...
А скажіть, будь ласка, а то все, що нам треба закон прийняти, ото, ото, ото треба було прийняти, та? То, щоб дорогу зробити в селі, то, блядь, то херня собача.
Ну ні.
А ти за свої гнилички топиш і піздець.
Ну, то треба якось по дорозі їхати по-людськи, бляха.
Ні, направду, трошечки, там зрозуміла логіка.
А як він має з Гниличок до кінотеатру доїхати?
Ну і та.
Там плисти треба ще два кілометри.
Не, не дуже на часі взагалі ця штука дійсно, тому що, ну, то є, наскільки я розумію, практика за кордоном. У Польщі, наприклад, дуже багато е, е, так, фільмів, які з субтитрами, і от через то люди
Грузія, Грузія якраз мала це.
Ну там в них все добре, в них все добре.
знають.
Травичка викосана, туйки посаджені, машина, ха- хата є, що, сука, треба.
Дуда президент.
Давайте ще по-англійськи там слухали кіно.
Так, так, так. Нам б- інші є проблеми.
А, а, просто, да, але і в них не такий дубляж. Наш дубляж купа призів вигравав. Та, боже, Сімпсони, та вони нагнули, наша озвучка Сімпсонів весь світ, мені здається.
Ну.
Альф, геніальний Альф, як був, то була українська, якої ми вчились.
А, а озвучка Комарова на один плюс один кожного, кожного тижня йде по-українськи.
Ну.
Йоп твою мать, не вміє хлоп по-українськи балакати, блядь.
Що, не вміє?
Так він, він настільки респектує українському дубляжу, що він спеціально переступив через себе, записав все русскою.
В тебе він був. Ригав, бідний, після того.
Ригав бідний, а потім то все зверху ще українською записував.
Так.
Людина через себе переступила.